Вітаю глядачів телеканалу ВІТА. Ви дивитесь випуск інформаційної програми «День за днем». Сьогодні дізнаєтесь про таке. На Вінницькому майдані розгорнули двадцятиметровий прапор України. Інцидент у прозорому офісі: відвідувач залишив на столі пакунок з грошима.
Проходив повз мій робочий стіл і ось через ось цю перегородку кинув на стіл конверт.
Вінницькі КВНщики відкрили Вінниціанський фестиваль. Народний ансамбль танцю «Барвінок» привітав вінничан із Днем Державного прапору України. На Майдані Незалежності діти розгорнули синьо-жовтий прапор довжиною двадцять метрів, шириною дванадцять метрів. Також городян поздоровив губернатор. Як усе було, дивіться далі.
Це свято є дуже визначним для нашого народу, тому що прапор – це головний символ країни, символ, під яким проводяться всі добрі справи любої країни. Під прапором йшли в бій за незалежність нашої держави, під прапором робили все для того, щоб країна була могутньою.
Раніше День державного прапора відзначали тільки у Києві. У дві тисячі дев'ятому році святкування цього дня почали у всій Україні, зокрема і у Вінниці. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.
Грамоти та грошові премії з нагоди Дня Незалежності сьогодні вручили у міськвиконкомі. Серед тих, хто отримав відзнаку – депутати, інженери, матері героїні, двірники, бібліотекари. Як це було, дивіться далі.
Гнатішина Тетяна Петрівна, двірник міського комунального підприємства ЖЕК номер п'ять. Єлізарова Ірина Євлампіївна, начальник відділу звернень апарату міської ради та її виконкому.
Незалежність – це не тільки право, яке ми отримали, а це і величезна відповідальність. Відповідальність перед прийдешніми поколіннями, відповідальність перед нашими дітьми. Мені дуже би хотілося, щоб вони жили саме в щасливій Україні. А для цього нам потрібно дуже багато зробити. Я бажаю вам здоров'я, успіхів, натхнення і досягнення тієї мети, яку ми ставимо перед собою.
На обласній дошці пошани з'явились нові обличчя. Це переможці конкурсу «Людина року дві тисячі дванадцять», а також керівники найкращих підприємств, районів та міст області. Сьогодні у Плеяді цим людям вручили нагороди. Отримав її і мер міста Володимир Гройсман як очільник одного з найкращих міст області. У центрі адмінпослуг «Прозорий офіс» стався інцидент. Один з його відвідувачів поклав працівнику центру на стіл згорнутий аркуш паперу та пішов. Як згодом виявилось, у пакунку знаходилось п'ятдесят гривень. Це відео з камери відеоспостереження Вінницького прозорого офісу. Ось що вона зафіксувала.
Він сидів біля е, офісу нашого керівника. Вручивши йому документи, я пояснив, що все підписано, що все відповідає нормам. Після чого викликав наступного клієнта і проводив консультацію. В цей час він з документацією проходив повз мій робочий стіл і ось через ось цю перегородку кинув на стіл конверт з невідомим, як на той час виявилося, вмістом. Там були гроші. Після, ну, вже обстеження працівниками міліції це було виявлено. Я в першу чергу попросив людину, яка біля мене сиділа, як то кажуть, бути свідком цієї події, сфотографував конверт на свій телефон і повідомив про це керівництво.
По інстанції вже і я був повідомлений, оскільки я відповідаю за антикорупційну політику в міській раді, і було на доручення зв'язатися з правоохоронними органами, викликати слідчу групу. І, і кажуть, всі працівники, хто був при цьому присутній, надали певні пояснення. І кажуть, копії всіх відеоматеріалів, все було передані правоохоронні органи.
Наші працівники виїхали на місце, задокументували цей факт і зараз проводиться перевірка, в процесі якої буде дана правова оцінка діям цього чоловіка.
дванадцять дипломованих флористів випустив Вінницький центр професійної реабілітації інвалідів «Поділля». Навчання тривало півроку. Свої роботи новоспечені флористи показали на випускному вечорі. Про це далі у матеріалі.
Долут Мирослава и ее райский сад. Работа сделана из натуральной кожи, кожа окрашена и маленькие райские птички, пара райских птичек в этом саду, которые символизируют парность. Парность, необходимую в жизни каждому человеку.
К нам приходят слушатели со своими бедами, проблемами. Они социально не адаптированы подчас, проведя очень долгое время дома, под крылом у родителей. Входя в коллектив, чувствуют себя неуютно, некомфортно. Проучившись два-три месяца, они абсолютно меняются. Они начинают доверять преподавателям, они начинают доверять психологам, социальным работникам, медикам. Они раскрываются. И благодаря вот той семейной атмосфере, той обстановке, которую создает наш центр, эти люди открывают в себе новые возможности.
дванадцять випускників центру отримали свідоцтво про здобуття професії флорист.
Гусак Тетяні Володимирівні. Ці люди можуть працювати е, практично, ну, в даний момент багато флористичних фірм. І один із напрямків нашого центру – це сприяння подальшому працевлаштуванню інвалідів. Е, в цьому направленні наш центр один із, ну, найкращих по Україні. У нас практично п'ятдесят процентів наших випускників, згідно даних наших, забезпечені, забезпечені роботою.
На даному колажі це змішаний тип з використанням різних матеріалів, штучної шкіри та тканини. Ця дана робота, така російська баня з усіма необхідними, з усім необхідним, яке, що потрібно там для <laughs> цього процесу. Взагалі робота з шкірою дуже вдячна робота, вона піддається рукам, треба руками відчувати, що ти робиш.
Ця картина є дипломною роботою однієї із учениць центру. Для її виготовлення знадобилася шкіра, дерево та два тижні. Вероніка Росохай, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.
Перші підсумки фотоконкурсу «Спортивна Вінниця дві тисячі дванадцять» підбито. З усіх фотографій, які надіслали до спорткомітету, вже обрали більше півсотні найкращих. Це як професійне, так і аматорське фото. Зараз їх виставили на розсуд вінничан в одному із торгових центрів міста. Імена ж трьох переможців будуть відомі на початку наступного місяця. Подробиці далі в матеріалі.
На цьому стенді шістдесят шість фотографій, які обрало журі фотоконкурсу «Спортивна Вінниця двадцять дванадцять».
Нам дуже приємно, що на наш конкурс надійшло близько двохсот робіт, дуже широка аудиторія учасників. Найменшій дівчинці шість років, яка надіслала свої фото, найстаршому учаснику сімдесят п'ять років.
Важко було обрати фотографії, тому що вони надзвичайно різні. І десь цікавий сюжет, десь, десь викликає такі фотографії почуття дуже зворушливі, а десь дійсно дуже художній рівень фотографії.
Першою роботою, яка надійшла на наш конкурс, було фото, де на фоні башти молодий чоловік виконував вправи на стрибки, так званий джампер. І я думаю, що це стало символічним, тому що після цього дуже-дуже-дуже пішло багато фотографій. І приємно саме те, що на кожній з цих фото ми можемо впізнати куточок рідного нашого міста, куточок рідної Вінниці. Дуже яскраве є фото, коли три хлопчики просто висять на турніку. Да? Звичайний турнік, який є в кожному дворі, але ці діти вже своїм, своєю активністю і закликають нас бути здоровими, бути активними фізично. І це теж дуже класно.
З того руху динамічного, яке відбувається у спорті, зафіксувати один єдиний момент, щоб він виразив ну, буквально все. І, і ту працю, яку спортсмен вкладає, і жагу перемоги, і той момент, мабуть, що ейфорії, які відчувають спортсмени, коли досягають певного, певного результату. І от, наприклад, от ця фотографія якраз надзвичайно промовиста в цьому випадку, або фотографія, де перетинають, от, перетинають таку фінішну стрічку. Тут, ну, буквально все є, навіть такі взаємовідносини між спортсменами, переможеного і переможця, от на цьому останньому етапі боротьби. Мені дуже подобається оця фотографія, теж такий момент, який от тільки фотограф може зупинити. Тут, ну, своєрідна така магія. Ми говоримо іноді про факірів таких індійських, які якось змію можуть там якось дресирувати. А тут <laughs> дійсно така змійка, змійка така скакалка, яку оця малесенька дівчинка така чарівна може теж якось вгамувати.
У нас надійшло дуже багато фотографій з минулого, із спортивного, із минулого нашого міста, тобто фотографії, на яких відображені шістдесяті, вісімдесяті роки минулого століття, де люди займаються фізкультурою і спортом. Коли дивишся ці фото, то обов'язково впізнаєш центральний міський стадіон, ще який він був тридцять-сорок років тому, парк наш впізнається одразу. Ще є дуже цікаве фото, де дівчинка біжить за завод-термінал, в неї на маєчці так і написано «Термінал», І з номером. Тобто це дуже приємно, я думаю, що багато хто може впізнати себе на цих фото.
Кожна фотографія, представлена на виставці, має свій номер, тож відвідувачі можуть проголосувати за ту, яка найбільш сподобалась. Ці голоси обов'язково врахують при підведенні підсумків фотоконкурсу.
У нас буде три переможці. четвертого числа буде відзначення кращих працівників галузі фізичної культури та спорту міським головою. І е, туди ж ми запрошуємо, е, скажімо так, переможців перших е, три місця е, для вручення їм е, премій та е, подяк.
восьмого числа на День міста і День фізичної культури і спорту ми будемо нагороджувати інших переможців конкурсу, будемо відзначати найяскравіші номінації. Я думаю, що дуже багато наших учасників отримають подарунки і залишаться задоволеними.
Оксана Святенко, Олег Літвінцев, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.
У Вінниці офіційно відкрився шостий міжнародний венеціанський фестиваль комедійного та пародійного кіно. Церемонія відкриття та презентація конкурсних відеороликів відбулась вчора на площі Театральній. Там виступали вінницькі гурти та КВНщики.
Ты что, танцор диско? Нет. Я тебя спрашиваю, что, танцор диско? Не, руку убери. Сюда иди. Руку убери. Ты что, потанцевать хотел? Ну так, чуть-чуть. Ну давай, танцуй.
Лето, солнце, жара, лето, солнце, жара, танцуй до утра.
Ну что, потанцевал?
Да.
Теперь чеши.
Отсюда?
Пятку чеши.
Раніше ми відкриття робили в Д К «Заря», а зараз вирішили вийти на площу і відкрити цей фестиваль тут. Ну, буде музика, буде, будуть кавенчики, тому що фестиваль комедійно. От, і буде кіно.
Поряд зі сценою організатори зробили стіну з фотографій.
Это фотографии прошедших кинофестивалей, кроме первого, к сожалению. На первом мы так были взволнованы и озабочены, что мы даже не догадались, что надо фотографировать. Поэтому практически ничего с первого фестиваля не осталось. А вот начиная со второго фестиваля, э, это в основном фотографии наших гостей с главным призом, со статуэткой летающего слона. Фотографии зрителей, это, в общем-то, э, жизнь и уже история нашего фестиваля.
Ну, ми приймали участь неодноразово, але в минулому році наше відео, але в минулому році наше відео навіть попало у фінал, але, на превеликий жаль, ми не перемогли, але зайняли друге місце.
Сьогодні продовжуєте знімати кумедне відео?
Ви знаєте, ми продовжуємо знімати, але, на превеликий жаль, в цьому році ми не встигли. Е, не встигли.
Не встигли вчасно подати свою відеороботу на фестиваль, тому подамо на наступний рік.
То було шість років назад, вирішив спробувати себе в ролі монтажера. Ну, вирішив, я і раніше пробував себе, але вирішив свою роботу відправити на конкурс. Тим більше ж з'явився підходящий конкурс в Вінниці у нас.
Відправив, і все вдалося. То був мікс з двох фільмів «дванадцять стільців» та «Троя». «Троє» тоді було саме на слуху, саме популярно. «дванадцять стільців» мені просто подобається по життю. Я брав фрази з «дванадцяти стільців», накладав їх на фільм «Троя», і виходили досить веселі і кумедні сюжети.
У нас вже є портфель наших гостей, які мають приїхати. Е, я не знаю, чи для вас це новина, але в цьому році сорок п'ять років з дня прем'єри фільму «Кавказька полонянка» чи інші пригоди Шуріка. І до нас на закриття приїде сама велика героїня цього фільму Ніна, як її звали, а взагалі Варлей.
Від сьогодні і до дев'ятого вересня відео транслюватиметься на телеканалі ВІТА та В Д Т шість. Також його можна буде побачити в інтернеті та перед кіносеансами в кінотеатрах. За цей час журі конкурсу буде визначатись переможцями, і дев'ятого вересня на площі Стуса відбудеться урочиста церемонія закриття та нагородження переможців. Марія Супрун, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.
Це була вся інформація, якою ми хотіли з вами поділитись. Нагадаю, про події, що відбуваються у місті та області, ви також можете дізнатись на сайті myvin крапка ком крапка ю а. Хай щастить, побачимось. За прогнозами синоптиків, двадцять четвертого серпня хмарно з проясненнями, можливі опади, температура вночі плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять чотири, вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять дев'ять.